Програма медичних гарантій – це перелік медичних послуг та ліків, які держава гарантує українцям безоплатно. Щороку ен ес зе у переглядає пакет надання таких послуг з кожним медичним закладом окремо. Яких змін чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році Буковинському онкоцентру, дізнаємося у програмі «Здоров'я у фокусі». Програма медичних гарантій діє в Україні з дві тисячі двадцятого року. Від укладання договорів з ен ес зе у залежить фінансування кожного медзакладу Чернівецької області. Цьогоріч Буковинський онкоцентр підписав з Національною службою здоров'я п'ятнадцять пакетів послуг. Втім, фінансування від держави у дві тисячі двадцять п'ятому році скорочується.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми ще не зможемо сказати вам точно, наскільки зменшиться фінансування установи за надані послуги, проліковані чи діагностичні, наприклад, так, як було у двадцять четвертому році. Але можу з певністю сказати, що в кінці двадцять четвертого року Національна служба здоров'я по деяким пакетам надання медичної допомоги, а це, зокрема, амбулаторний, хіміотерапію дорослим та дітям, онкогематологію дорослим та дітям, застосувала коригувальні коефіцієнти і зменшила фінансування десь приблизно в нашій установі на чотирнадцять мільйонів гривень, що значно е, негативно відбилося на фінансовій стороні цієї установи. Хоча надані послуги надавалися, надаються і будуть надаватися. Але застосування без попередження цих коригувальних коефіцієнтів е, значно підриває віру в Національну службу здоров'я, віру в те, що говорять по телевізору. Адже, на жаль, ми бачимо, що те, що є, кажуть по телевізору і розповідають нашим громадянам, на практиці і в реаліях зовсім іншому відрізняється і не завжди на користь пацієнта. Є певні зміни щодо проходження тих чи інших інструментальних, клінічних досліджень, консультацій тих чи інших фахівців, тому що <clears throat> змінилася форма оплати. І про це ми би хотіли поговорити і донести пацієнтам, що це не є наша забаганка, а це вимога Національної служби здоров'я. І щоб отримати кошти за надану послугу, ми повинні дотримуватись тих правил, які встановлює Національна служба здоров'я.
Згідно роз'яснення ен ес зе у, які зміни, що пацієнт має право провести лише п'ять обстежень діагностичних в день. Тобто пацієнт звертається на рецепцію, йде до лікаря-онколога, онколог формує скерування на У З Д, на комп'ютерну томографію, для М Р Т, на Е К Г, це багато інструментальних методів обстеження, бронхоскопія, колоноскопія. І треба пацієнту пояснити, що, наприклад, е- Пацієнт йде до лікаря-мамолога. І лікар-мамолог скеровує його на У З Д молочних залоз. Пацієнт, пацієнти звикли, що вони в той час проходять У З Д молочних залоз, органів малої миски, тазу, внутрішніх органів. Це все Ен Ес Зе У роз'яснює як окремі обстеження. Із тих обстежень можна провести лише одне обстеження. Так само комп'ютерна томографія. Згідно, ми працюємо згідно протоколів Ен Сі Сі Ен і ЕСМО. Це європейські, і американські і світові протоколи. Пацієнт має право провести, наприклад, комп'ютерну томографію одної зони в день. А згідно протоколів ми маємо провести, для прикладу, ка те органів малого тазу і ка те голови, щоб не було метастазів. На жаль, один з цих обстежень Ен Ес Зе У не заплатить. Для прикладу, в січні цього року ми провели тисячу чотириста комп'ютерних обстежень. Із них Ен Ес Зе У нам заплатило лише за триста. тисячу сто можете порахувати.
Згідно нововведенням ен ес зе у, безоплатно пройти обстеження кількох органів пацієнт зможе лише в різні дні. Зробити це за один раз, як раніше, відтепер не вдасться.
Лікар-онколог має можливість створювати певні медичні записи в системі з суттєвим обмеженням кількості онкологічних діагнозів. Тобто більшість онкологічних діагнозів вони розділені на більш спеціалізовані посади. Наприклад, якщо це рак шлунку, то це тільки хірурги, якщо це рак щитовидної залози, тільки ендокринологи, якщо це злоякісні утворення лор-патології, тільки отоларинголог, онколог. І в зв'язку з цим лікар-онколог має певні обмеження в наданні консультації пацієнту, в призначенні якихось обстежень чи подальшого лікування, а також в веденні пацієнтів у динаміці відповідно до міжнародних стандартів. До прикладу, якщо це пацієнт з злоякісним утворенням шлунку. Раніше ми скеровували на інструментальні обстеження і лабораторні. Лабораторні – це аналізи крові, всі, які потрібно для пацієнта, інструментальні У З Д черевної порожнини, тазу, фіброгастроскопія, комп'ютерна томографія грудної клітки, черевної порожнини й тазу. Згідно ж з сучасних вимог Національної служби здоров'я, ми е, можемо призначити пацієнту тільки дослідження однієї ділянки на день, в той час, як йому потрібно комплексне обстеження. І, відповідно, це все час на обстеження, він розтягується.
Лабораторні послуги у Буковинському онкоцентрі надаватимуть без змін. Здати всі необхідні аналізи за потреби пацієнт зможе за один день. Для лікарів ен ес зе у також ввели обмеження. Відтепер вони мають право проводити не більше двадцяти чотирьох консультацій на день.
Знову ж таки, ми нікому не відмовляємо, і зазвичай цих пацієнтів набагато більше.
Скільки от у вас приблизно в середньому пацієнтів?
Буває по-різному, залежно і від дня, і від настрою пацієнта. Може бути як і двадцять чотири, так і тридцять, а декого й більше. Тепер ми враховуємо сучасні вимоги. Звичайно, це має певні обмеження для пацієнта, але, на жаль, наша робота не буде врахована Національною службою здоров'я, якщо ми не будемо, не будемо йти згідно цих от нових нововведень. Ми намагаємося пояснювати пацієнтам, що є певні обмеження. На жаль, не всі це розуміють. Пацієнти звикли по-старому.
Пріоритетними пакетами фінансування ен ес зе у залишаються цисто, бронхо, гістероскопія, езофагостроскопія та колоноскопія.
Вони важливі, бо ми можемо зловити той ранній момент, той ранній етап, коли хвороба онкологічна ще лише розвивається на до клінічних проявів, на, на етапі до клінічних проявів, коли, коли навіть у пацієнта нема симптоматики. Ми тісно співпрацюємо з первинною ланкою, з нашими сімейними лікарями. У нас навіть є програма пріоритетних пацієнтів, за якою ми співпрацюємо з сімейними. Вони направляють на, до нас пацієнтів не лише онкологічних, а з хронічними захворюваннями, які з часом можуть перейти в якусь онкопатологію. Для зручності зараз йде запис пацієнтів через кол-центр, через лікарів-онкологів, через сімейних лікарів. І кожен пацієнт приходить вже на свою годину. Вже по запису він не, не стоїть в чергах. Людина знає час, годину і підготовку, і вже попередньо це все обговорено і сказано. І кількість пацієнтів у нас обмежена, тому що кожен пацієнт має обстежуватись на стерильному ендоскопі. За день на кожен ендоскоп приблизно від вісім-десять обстежень припадає. Що нового? Кількість обстежень за рік для е, пріоритетних пацієнтів лишається один в рік, тобто кожен пацієнт може один раз на рік скористуватися даним обстеженням. Це по гастроскопії, по бронхоскопії, по гістро і по цистоскопії. Отакий нюанс є. А по колоноскопії раз на два роки оплачується. Справа в тому, що до нас приїжджають пацієнти з віддалених районів. І ці пацієнти хочуть все пройти в один день. Ну, для них зручно, бо зараз ми працюємо в військовий час, з транспортом важко, з добиранням, з фінансами важко. А Національна служба здоров'я України зробила вже такі умови, що в один день ми не можемо зробити оці всі обстеження. Вони будуть оплачувати лише якесь одне обстеження. Це мінус для нашої установи, бо решта обстежень йдуть десь на двадцять відсотків від повного, від повної оплати.
Зміни торкнуться як амбулаторної ланки, так і стаціонарної.
Приводжу вам приклад. Якщо пацієнт Прийшов в лікувальну установу, обстежився для того, щоб потрапити на госпіталізацію. І в кінці дня <clears throat> всі аналізи в нормі і дозволяють йому госпіталізуватися в відділення, то все, що було зроблено в амбулаторному пакеті, не буде зараховуватись, тому що він йде в лікування в стаціонар. Тобто кошти за це ми не отримуємо. Або обстежувати пацієнта по декілька днів, а потім госпіталізувати його. Але, звичайно, що ми розуміємо, що якщо людина приїжджає за сто, за сто п'ятдесят, за сто сорок кілометрів, <clears throat> то їй важко пояснити, що держава Україна не передбачає цей варіант, а Національна служба здоров'я оплачує тільки так, за, за тими встановленими правилами, які вона встановила.
І для прикладу, в порівнянні, наприклад, Ем Ер Те Ен Ес Зе У нам покриває лише шістсот вісімдесят п'ять гривень. Комп'ютерна томографія без контрастування п'ятсот сорок дві гривні. І всі ми знаємо, скільки коштує комп'ютерна томографія по містах, по місті Чернівці, це найменше від тисячі гривень одна зона. Ем Ер Те від, це півтора тисячі. Це, щоб пацієнти розуміли, що не то, що ми не хочемо надавати послугу, а то, що просто ми будемо працювати за дякую.
Якщо ми візьмемо, що та чи інша послуга вартує сто відсотків якихось коштів, а за неї заплатили різні коригувальні коефіцієнти, це від нуль шість, від нуль вісім, тобто так, замість ста відсотків заплатили шістдесят відсотків або вісімдесят відсотків, або нуль тридцять дев'ять коефіцієнт застосували. Тому установа недоотримує фінансування, яке вона спрямовує на оплату заробітної платні, а це вже першочерговий пункт, який повинна виконувати установа, закупівля лікарських засобів, розхідних матеріалів, оновлення матеріальної і технічної бази. І це все, в свою чергу, тягне за собою, що заклад почав відставати від тих намічених планів, від тих фінансових планів, які були на початку року, коли розраховувалася діяльність, фінансова діяльність того чи іншого підприємства. Звичайно, воно впливає негативно. Як ми розуміємо, що ситуація в країні погіршується, третій рік війни, зменшення коштів у державному бюджеті. Але про це потрібно говорити відверто, і щоб пацієнт розумів, ці зміни торкнулися всієї системи охорони здоров'я України. До речі, якщо брати магнітно-резонансний томограф, який у нас вже встановлений, і йде вже, настає той час, що ми його введемо в експлуатацію, тариф біля семидесяти гривень за одну зону, але всі проплаті не враховується контрастна речовина та розхідні матеріали. Тому будемо консультуватися, питати, щоб нам пояснили, як бути людині, яка прийде за безкоштовною послугою, а ми цю послугу фізично не можемо надати, бо за неї не платять. І таких випадків є дуже-дуже багато. Тому ми і Пропонуємо діалог з пацієнтом, пояснити йому, що, на жаль, те, що є по телевізору, і те, що є в реалії, і ті правила, які зараз є, вони відрізняються навіть від тих правил, які були в минулому році.
Аби дізнатися, які медичні послуги надає конкретний медзаклад безоплатно за договором із ен ес зе у, на сайті Національної служби здоров'я потрібно обрати область або населений пункт та групу послуг. Попри виклики, Буковинський онкоцентр у дві тисячі двадцять п'ятому році планує встановити у медичному закладі новий мамограф.
У нас є декілька робочих проєктів з міжнародними організаціями. Перше – це Міністерство охорони здоров'я та уряд Франції, які в дві тисячі двадцять п'ятому році запланували закупку майже на всі онкологічні центри сучасних мамографів. Ми в цій програмі є, але коли це буде, як це буде здійснюватись, ми не знаємо. Наступне – це співпраця з Міжнародним ядерним комітетом, де також планується встановлення мамографа на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року. І третій договір про співпрацю – це з Європейським Союзом, співпраці з урядом Румунії, де нам виділяють сімдесят відсотків вартості, а тридцять відсотків має докласти вже сама установа для закупівлі цього мамографа. Тобто двадцять п'ятий рік можна буде сказати, що наша установа буде повністю забезпечена таким діагностичним обладнанням, як мамографи. Ну і не слід забувати, що кінець березня, початок квітня, кінець квітня буде поставлений ще один лінійний прискорювач в співпраці з Міжнародним ядерним комітетом і почнеться його монтаж. І наша установа, Буковинський клінічний онкологічний центр, буде найбільш сучасною в плані сучасного обладнання, де на цьому обладнанні будуть працювати фахівці, які пройшли міжнародне стажування, і буде надаватися сучасна онкологічна допомога в комплексі в одній установі.